Здається двохкімнатна квартира, площа 60 квадратних метрів за адресою Маяковського, 11 у центрі міста. Одна кімната, є усі необхідні меблі та техніка. Вікна з кімнати виходять на вулицю Чернишевська. Далі в нас йде по розположенню санвузол, є ось такий домофон. Санвузол укомплектований туалетом, мійкою, пральною машиною та ванною. Далі в нас йде кухня. На кухні є мікрохвильова піч, газова піч, далі посудомоєчна машина, газова колонка, витяжка, холодильник. Тут вікна виходять на удвор. Ось така наступна кімната, котра відділяється від кухні ось такою перегородкою. Вона зачиняється, і у вас тут простір. В квартирі є кондиціонер, ось така шафа, диван. Ціна квартири 8 тисяч гривень. Всіх, кого може зацікавити дана пропозиція, звертайтесь. Буду радий вам допомогти. Усім гарного дня, до зустрічі. Чекаю вас на перегляді цієї квартири. Пока-пока.